Всім вам доброго дня і слава Ісусу Христу! І нехай вас Бог береже на тому месті, на всякому месті, де ви не були би. Ісус Христос, Він створив все, тому що Він Бог всемогутній у плоті. І наскільки Він створив землю, Він знає її возраст. Тому в Біблії Бог чітко говорить, що світ був створений за 6 днів і землі 6 тисяч років. І деякі люди невірно трактують Біблію, говорять, раз в Бога один день – це 1000 років, значить, що він творив світ 6 тисяч років, а не 6 днів. Але це неправда. Адам і Єва були створені на шостий день створіння. І після цього ще був день відпочинку, сьомий день. Все це були не тисячоліття, а прості дні. Тому Адам прожив 930 років, як і говориться у Біблії, не 2930, які получаються, якщо прибавити шостий і сьомий день створення, помилково сприймані за 2000 років. А тим паче не 340 мільйонів років, якщо вважати, що кожен день життя Адама 1000 років. Це ніяк не сходиться даже з фантазіями еволюціоністів, в яких перші люди з'явилися близько 3 мільйонів років назад. І Біблія являється самою точною книгою. У 130 років Адам родив сина Сіфа. Сіф у возрасті 105 років родив Єноха. Єнос у 90 років родив Кайнана і так далі. І у Біблії вказані всі дати, усі роки. Рахуючи їх, виходить, що землі близько 6 тисяч років. І це з моменту створіння. А 4400 років тому назад на землі був потоп.